Ми краплиночки маленькі, ми веселі та гарненькі, друзів щиро ми вітаємо, усмішками зустрічаємо. Добрий день, хлопчики та дівчатка. Я вам розповім коротенько про пригоди краплинки. Вода та її краплинки. Вода – найпоширеніша та одна з найважливіших речовин на землі. Про неї є навіть прислів'я «хліб – батько, а вода – мати». Будь здоровим, як вода. Однак ця вода та її краплинки ніколи не знаходяться в одному місці і в одному стані. Під впливом певних явищ вона любить подорожувати. І вас краплинка запрошує разом з нею до пригод. Була собі краплинка, вона жила високо в небі в хмаринці разом зі своїми сестричками, і кожна з них швидко росла. Одного разу хмаринка не витримала їх і ваги і порвалася. Впали краплинки на землю рясним дощем. На небі сяяло сонечко, краплинки нагрілися і перетворилися на невидиму пару. Вони знову стали легкими і піднялися вгору, а там холодно. Стали вони тулитись одна до одної, щоб зігрітися, і знову утворилася хмара. Сонечко світило і світило, і все вони і нові краплинки піднімалися вгору. Хмарка стала такою важкою, що не витримала і порвалася, і краплинки знову на землю впали рясним дощем. Не любить краплинка сидіти на одному місці, так вона й подорожує завжди згори вниз і знову знизу і вгору. Пропоную вам разом з батьками зробити дослід з краплинкою і поглянути, яка може бути вода.
Привіт! Цей дослід покаже нам, як підфарбована водичка може подорожувати з ємності в ємність. А результатом цієї подорожі будуть нові кольори. Тож давайте експериментувати. Для дослідів нам знадобиться водичка, що підфарбована основними кольорами спектру – синім, червоним та жовтим, шість склянок, три з яких мають бути порожні, паперові серветки згорнуті довгими смужками. Беремо наші серветки і з'єднуємо ними склянки, наче місточками. Заповнена порожня. І так замикаємо коло. Тепер насолоджуємось видовищем.
Бачите, як водичка переходить місточками до порожніх склянок і кольори змішуються. Прибираємо серветки. Синій і жовтий змішалися і додали у нашу веселку зелений. Синій і червоний разом стали фіолетовим, а червоний і жовтий помаранчевим. Яка краса! Спробуйте повторити цей дослід разом із батьками. Буде весело і гарно.
Чи сподобався вам такий дослід краплинки? Що вам запам'яталося найбільше? Якою може бути вода? Наше заняття підійшло кінця. Молодець, до побачення!